Вітаю, дітки! Прогулюючись осіннім лісом, можна зустріти багато різних тварин: їжачок, вовк, ведмідь, білочка, кабан. А хто саме зустрівся мені першим, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Так, лисиця має гостру мордочку, великі трикутні вушка, які добре ловлять найменші звуки. Очі блискучі та уважні, лисиця чудово бачить у сутінках. Тулуб у лисички стрункий, гнучкий і подовжений. Лисиця може легко пролізати в кущі і бігати між деревами. У лисиці чотири лапи, сильні та пружні. На лапах є гострі когітки, які допомагають бігати і рити землю. Задні лапи трохи довші, завдяки чому лисиця швидко біжить і високо стрибає. Хвіст у лисиці довгий і дуже пухнастий. Він допомагає тримати рівновагу під час бігу і служить ковдрою, коли лисиця спить. Хутро у лисички м'яке і густе, зазвичай руде, але грудочка, кінчик хвоста та вушки білі. Я пропоную вам намалювати цю пухнасту красуню. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик і водичка. Починаємо малювати оранжевою фарбою мордочку. Далі від мордочки к низу малюємо тулуб. На голові домальовуємо два вушка. Вони схожі на трикутнички. А зараз ми малюємо пухнастий довгий хвіст. Далі змішуємо білу фарбу і крапельку оранжевої фарби. Малюємо на мордочці світлу частину. Потім замальовуємо частинки світлі всередині вушок, на тулубі та на кінчику хвоста. Білою фарбою малюємо два кружечки. Це будуть очі. Чорною фарбою малюємо носик та ротик і два кружечки зверху білих. Домальовуємо війки і на кожне око ставимо білу крапочку. Лисичку ми зустріли в осінньому лісі, тому домальовуємо знизу листочки, жовті, помаранчеві та червоні. Ось така руда красуня вийшла у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіхів. До побачення!